Привіт, друзі! 25 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Принагідно вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю нам миру, справедливого миру, достатку в кожну вашу родину і якнайшвидшого припинення війни. З цим наразі не дуже все просто, скажімо так, все дуже непросто. Сьогодні росіяни знову здійснили ракетний обстріл, послали нам привіт, аби ми не святкували Різдво, не відзначали. Так буде правильніше, бо в умовах війни святкувати вкрай це непросто. Не відзначали Різдво саме в цей день, бо це не співпадає з їхніми наративами. Зараз про це трішки детальніше, про те, як же ж Трамп все-таки планує перебрати контроль над Гренландією і що нас очікує в найближчому майбутньому. Сьогодні-завтра розповідатиму, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео своїм знайомим і друзям. Сьогодні по Україні Росія випустила 70 ракет, навіть більше, і близько 100 безпілотників. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Багато ударів припало саме по енергетичному сектору, є вже відімкнення світла. Кажуть, що нібито не сильно. Не буду тут нічого коментувати, це вже залишу на відкуп влади, вони офіційно повідомлять, що як, де і куди прилетіло, по чому чи не прилетіло. Але президент слушно зауважив про те, що кожен російський масований удар потребує часу на підготовку. Це ніколи не спонтанне рішення, це усвідомлений вибір не тільки цілей, але й часу та дати. І сьогодні Путін свідомо обрав Різдво для атаки, що може бути більш нелюдським, запитує він. Абсолютно справедливо, але про людяність Путіна говорити в принципі не доводиться. Поки що великої і бурхливої реакції на ці обстріли з боку наших західних партнерів я не бачив. Ракети залітали навіть через Молдову на територію України. Румуни відзвітували, що у них все окей, на території Румунії жодна ракета не залетіла. І поляки піднімали в повітря літаки F-16 для того, щоб не допустити ракети на свою територію. Але спостерігають з боку за тим, що власне у нас відбувається, що нас справедливо обурює. І як саме будуть розвертатися події далі, в великій мірі буде залежати від новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який робить все більше, все гучніші заяви, які сприймаються в Європі і в світі загалом доволі неоднозначно. Що я маю власне на увазі? Історія з Гренландією. Ви вже знаєте про те, що Трамп має намір взяти під контроль саме цей острів, який належить Данії. Це суверенна територія Данії. Так, Гренландія має дуже широку автономію, але повністю вона не те, що належить. Це є територія Об'єднаного Королівства Данії, і Трамп виказував думку придбати цей острів, купити ще за часів своєї першої каденції, а зараз він говорить про те, що володіння і контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю. Це в тому числі пов'язано з транспортним шляхом до Європи, Також кажуть, із корисними копалинами, ну і так далі. Таке складається враження, що Трампу не вистачає власних корисних копалин. Втім, пише видання New York Post сьогодні з посиланням на джерела з оточення саме Дональда Трампа, що він налаштований придбати Гренландію та повернути Панамський канал під контроль Сполучених Штатів Америки. Про Панамський канал ви також уже, певне, чули і знаєте, що якщо там не будуть приведені до якогось ладу мита, якими вони мають бути, в розумінні Трампа він не пояснював, тоді ми будемо вимагати повернення під юрисдикцію США саме Панамського каналу. Там справді є інтерес Китаю чималий. Китай навіть намагався будувати альтернативний канал в Нікарагуа. Цей проект заглох, він також дуже дороговартісний, я не виключаю, що він відновиться. Китайці нібито ввійшли чи то в концесію, чи викупили кілька портів у цьому Панамському каналі, впливають на політику тарифоутворення, звісно, його. Ну, а Трамп вирішив зробити це дуже просто. До 99-го року, каже, ми ж володіли цим Панамським каналом, чому б знову не повернути цю територію під своє володіння? Ну, так як Путін вже ж каже, ми ж колись мали у складі Радянського Союзу Крим, чому б не повернути? І робить це. Тому такі заяви, як на мене, є дуже загрозливі. І як пише оточення, точніше, пише New York Post з посиланням на оточення Трампа, то президент Трамп налаштований на 100% серйозно щодо повернення Гренландії під свою територію. Ну, не те, що повернення, а придбання. Так буде правильніше, тому що з Панамським каналом там дійсно повернення, тут придбання. Друзі, направду, ще раз вам поточню, що ідеї з придбанням Гренландії у Америці давно вже такі є. Вони ще навіть лунали у 40-х роках. І навіть наприкінці 19 століття були такі ідеї, щоб Гренландію все-таки взяти під повний контроль. Так от, на думку Дональда Трампа, це вже посилаючись на джерела у команді Трампа, пишуть журналісти, на думку Дональда Трампа, імперії, які не прагнуть до розвитку, приречені на занепад. Також зазначається, що політик захоплюється своїми попередниками, які підтримували ідею територіальної експансії. Тобто Трамп намагається перетворити і буде перетворити Америку на імперію. Він вже виявляв претензії до Канади, до Мексики. Ну, навіть ходить дуже багато таких розмов у ЗМІ про те, що Трамп може розпочати війну навіть проти Мексики. Ну, таких заяв він, звісно, не робив, але гіпотетичні такі сценарії вже багато моїх колег за кордоном вимальовують і озвучують їх. І також буквально вчора стало відомо, що уряд Данії оголосив про збільшення витрат на оборону Гренландії. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що фінансова підтримка становитиме не менше 1,5 мільярди доларів. Ну, звісно, це сльози в порівнянні з тим оборонним бюджетом, який має Вашингтон. Він сягає цього року майже 900 мільярдів доларів, ну, рахуйте, під 1 трильйон. Війська Сполучених Штатів Америки справді найпотужніші у світі, і якщо Сполучені Штати Америки розпочнуть воєнну експансію проти Данії, рахуйте, тут проти, ну, фактично члена також НАТО, це буде виглядати доволі дивно, але для Трампа ніяких правил в принципі не існує, він дуже легко від них відходить, тому, друзі, я б доволі обережно ставився б зараз до того, наскільки несерйозними є заяви Трампа. Вони швидше серйозні, аніж ні. І він буде діяти, ну, доволі неординарний спосіб. Це суттєво змінить і геополітику в Європі, і на євразійському континенті. Дуже сподіваюся, що, ну, результати, хотів сказати, наслідки будуть для нас хоча б прийнятними. Але процес переговорний із Росією буде непростий. Він в будь-якому випадку буде. В Кремлі все частіше про це говорять, тому що всі розуміють, Трамп буде тиснути на Росію і зняттям санкцій. Чому я говорю зняттям? Байден нібито має намір запровадити санкції проти енергетичного сектору Росії. Трамп може їх скасувати, торгуючи за припинення війни Росії проти України, але не обов'язково на вигідних для нас умовах. І сьогодні у Санкт-Петербурзі буде проходити саміт СНД. Ви знаєте, що учора, ну хто слідкує за новинами на Росії чи в мене, то Путін відвідував Санкт-Петербург і, зокрема, Ермітаж. Ознайомився із витворами мистецтва. І каже, я давно тут був, треба мені було походити, подивитися. Ну, дивно виглядала ця вся екскурсія. Менше з тим. Сьогодні він у Санкт-Петербурзі буде приймати членів СНД. Не всі до нього прилетять. Пашинян різко захворів, це прем'єр-міністр Вірменії. Вчора вони повідомили, що в нього виявили ковід, і сьогодні вже стало відомо, що нібито цього ковіду нема, але вони ще ухвалюють рішення, чи Пашинян долучиться до цього зібрання, чи ні. Попередні рази він також ігнорував Путіна, ну фактично він його посилає. Він показує, що не хоче з ним мати справу, тому що Росія не допомогла Вірменії у протистоянні з Азербайджаном. Ну, я думаю, не варто, в принципі, було цього очікувати, але, ну, поведінка Пашиняна так собі, мені скажу, не дуже подобається. Нібито й добре, що він там Путіна нехтує, але разом із тим далі заграє з Росією. Тим часом Алієв не прилетить на цей саміт по тій простій причині, оскільки у Казахстані розбився азербайджанський пасажирський літак, який летів з Баку до Грозного, і Алієв вимушений був повернутися назад до Баку. Є там і загиблі, інформацію цю ви зможете побачити в телеграм-каналах, вона сьогодні буде активно ширитися, українські телеграм-канали про це пишуть не так активно, на відміну від російських, тому що для них це справді надзвичайна ситуація. Але, ну, так складаються обставини, що, ну, не всі будуть присутні на цьому зібранні. Порядок денний засідання СНД, саміту СНД вільний. Нічого вони конкретно не визначали, ніяких документів не будуть ухвалювати за підсумками цього зібрання. Певне, привітають один одного точно не з Різдвом, яке святкують в усьому цивілізаційному світі, будуть чекати 7 січня. І відомо, що учасники заходу в неформальній обстановці вже після фактично проведення саміту Обміняються думками з актуальних міжнародних питань. Ну, звісно, що стосується завершення російсько-української війни. Не сказав би не завершення, а припинення гарячої фази, тому що чим далі, тим активніше про це говорять на усіх майданчиках. Путіну, звісно, треба буде порадитися, як же приймуть таку історію, якщо, наприклад, Кремль погодиться на зустріч із Трампом, а він цього хоче, не просто погодиться, він проведе, до речі, говорить, що така зустріч може бути в Баку, і будуть там точно говорити про завершення гарячої фази. Ну а далі переговорний процес, це все розтягнеться на багато місяців. Я особисто саме такий варіант вбачаю, будемо за цим, звісно, спостерігати. Але те, що зараз Путіна вже фактично проігнорували в силу різних обставин два члени СНД, ну, як на мене, є показовим. Ну і окрім того, вони там ще планують поговорити, як же вони будуть святкувати 80-річчя Побєдобєсія, куди вже планує прилетіти Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, він про це заявив. Також мова йде про те, що там нібито можуть бути війська КНДР. До речі, про Північну Корею ми сьогодні будемо обговорювати на каналі із Артуром Харитоновим. Саме те, скільки там заводів відкрилося, яка ситуація в Південній Кореї і як себе в цьому трикутнику Південна Корея, Пекін і Пхеньян почуває саме Сі Цзіньпін, тому що у нього з економікою не все дуже гаразд, тому будьте на каналі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, коли вони тут будуть виходити. І щодо одкб, буквально ще два слова, друзі. Ранковий огляд сьогодні не дуже великий буде, новин небагато накопичилось. Говорить про те, що одкб активно оснащувалась передовою зброєю у 2024 році і продовжить зміцнювати свій потенціал. Про це заявив генсек організації. Хоча за великим рахунком ніяких військ одкб немає. Є війська Росії, є війська Казахстану, але інших країн, але, як правило, вони одне одному не допомагають, і це добре. Тому ця вся історія з одкб, вона на глиняних ногах, так само, як і історія з СНД. Тому що члени одкб є членами СНД, ну і вони, звісно, будуть говорити, я не маю сумніву, про саме російсько-українську війну. Друзі, на цю хвилину всі новини. Ще раз вас принагідно вітаю з Різдвом Христовим. Бажаю вам ще раз миру у кожну домівку, достатку, благополуччя і якнайшвидшого завершення війни на найвигідніших для нас умовах. Ще раз дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!